Хотів запитати у своїх друзів в Тіктоці, а ви звернули увагу, що адепти секти Зеленого Вови, вони ж такі, як і Вови з Запорєбріка. Такі зашорені, ну просто страх. Тобто, що ти не скажеш про Зеленського, він краде. Блять, ви що? Ви що, він? Ні, ні, то всі крадуть, він не краде. Всі бояри погані, цар гарний. Там, блядь, зливають операції. Ні, ні, то не Зеленський, то якісь там Єрмаки, блядь, хто завгодно, тільки не Зеленський. Там, ну, що не візьмеш там, <laughs> губернаторів, вже напряму назначає губернаторів президент. Вже тут, ну, жодних сумнівів нема, що то люди підпорядковані президенту, представник президента в регіоні, губернатор. Запорозька область спижена гуманітарка, люди з'їбались, блядь, все. Ну, винуватий хто завгодно, но тільки не президент. Кирил Тимошенко особисто був призначений президентом. Вкрав трильйон на великому крадівництві, з'їбав за кордон. Ні, ну то ну, точно не президент винен. Хто завгодно, но тільки не Зеленський. Блядь, Баканов. Баканов, блядь, бере першим замом працівника ФСБ, штатного ФСБшника бере першим замом в СБУ. Блядь, хто завгодно винен. Хто завгодно винен, тільки, блядь, не президент. У мене взагалі є таке враження, що то одні і ті ж технології, блядь, що там зомбують за поребриком, що тут зомбують однаково. Там, блядь, Соловйов, а тут марафон, блядь, но працює це однаково. Блядь, Вову трогать нельзя, хто завгодно. Що, блядь, крадуть, сука, вже не то, що крадуть, вже пиздять, вже, блядь, розбирають ту Україну зсередини, тонами, вже, блядь, не сумами, а тонами гроші пиздять. Ні, блядь, то не Вова. Ні, ні. Ви що, ви когда на Вову говорите, ви працюєте на Москву. Да у вас, блядь, уже однаково в башки пусто, блядь, що у тих, хто, сука, за поребриком дивиться Соловйова, що ті, хто підтримує Зеленського, блядь. Пустота. Ніхуя в башки вже нема, блядь. Хоч трошки, блядь, аналізуйте. Виключте той метод, марафон, блядь, та хоч трошки, хоч, блядь, тиждень посидьте в інтернеті, подивіться, що, блядь, коїться. Вони пиздять Україну, сука, просто, блядь, вагонами тащуть, як щурі, блядь. І ні, ні, это не Вова, это не.